Слава Україні! Незмінно о цій годині в ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивитесь програму «Головні новини Білої Церкви». Мене звати Ярослав Гопаца. Я нагадую, що наші випуски виходять не лише у кабельних мережах Ростелеком, Воля та Ларта, а й у соцмережах, посилання на які ви бачите внизу екрану. Підписуйтесь, аби знати про рідне місто більше. У Білій Церкві викрили 5 незаконних гральних закладів. Про це повідомили у Бюро економічної безпеки. Ігрові зали працювали впродовж тривалого часу без створення юридичної особи та необхідних ліцензій. За інформацією правоохоронців, добова виручка у кожному закладі становила від 25 до 50 тисяч гривень. В одному із них діяли особливі правила. Гравці мали сплачувати адміністрації закладу відкати навіть від суми програшу. Крім того, детективи БЕБу вилучили 63 системних блоки, 79 моніторів, касові апарати, чорнову бухгалтерію, інші технічні засоби та матеріальні цінності, які використовувалися у незаконній діяльності. Наруга над могилою азовця на Сухоярському кладовищі на Алеї Слави, де покояться герої російсько-української війни, вандали вкрали речі з поховання Олександра Єгорова. Про це на сторінці у Фейсбук повідомила наречена загиблого Ольга. За її словами, напередодні невідомі поперевертали квіти, забрали іграшку та садову фігурку. Жінка спочатку думала, що це наслідки негоди, але на інших могилах все було на місцях. Як зазначила мама героя Людмила, на алеї встановлені камери, тож сподіваються знайти вандала та планують звернутись до поліції, адже не можуть зрозуміти мотивів такого вчинку.
Как его позывной Муха, так кто-то из друзей принес ему мушку и положил. И вот у кого-то поднялась рука украсть эти фигурки, а котика принесла невеста его, Олечка. Вот. Но мы дуже возмущены этим фактом. Почему нашим героям и после смерти нема спокою? Почему вот на кладбище ходят, воруют эти знаки памяти нашим загиблым бойцам? У нас есть группа в Белой Церкви, Рідні захисників Белой Церкви. Я написала туда, то много человек отозвалось, оказывается, и у них тоже были случаи воровства. У одной девочки пропала ваза с цветами, у других тоже фигурки пропали. Постоянно крадут и лампадки, и свечки, и паскудят на могилах. Ну как такое может відбуватися в наш час? Мой Сашко воевал с 14 года. Вот. Он в 14 году на День матери ушел на войну. Вот, и так он попал, ну, он шел целенаправленно в полк Азов, и так он и служил до последнего.
Пограбування комунального майна. Одразу у трьох укриттях міста невідомі поцупили речі всередині, зазначили у міській раді. Зокрема, це сталося у будинках на вулицях Сквирське шосе, Івана Каплуненка та Січневого прориву. Скориставшись доступністю сховищ, з них винесли плафони та інше обладнання. Зловмисників нині шукає поліція.
Сразу провірив, розкрутив ящика, провірив те, що було. В наявності все відсутнє. Осталося тільки обрізані черенки.
П'ятницю на 15 годину всі 76 укриттів були укомплектовані. Це саме я вважаю, що це грабіж. Якщо з такими темпами буде грабуватися, то через недільку-півтори вони будуть пусті.
Черговий гучний скандал у Білій Церкві через любителів окупантської творчості. Пізно ввечері небайдужі білоцерківці зробили компанії зауваження, аби ті прикрутили ноти російської попси. Після чого між сторонами зав'язалась суперечка, що переросла у масову бійку. І хоча це вже не вперше, коли наше місто прославляється на всю Україну караоке з московським шлейфом, але у попередні рази все закінчувалось публічними вибаченнями. Втім, не у цьому випадку. Чому Біла Церква стає осередком скандальних ситуацій та що чекає на нападників, дивіться прямо зараз.
Жорстоке побиття у відповідь на зауваження вимкнути російську попсу. А все через те, що у Білій Церкві в одному зі спальних районів міста молодики на повній гучності вирішили розважитися під музику окупантів. За словами очевидців, на Таращанському масиві п'ятеро хлопців поводилися нахабно та заявляли, що війна не перешкода для їх уподобань. Та примітно, активно відстоювали російську музику.
В країні війна йде! І що? В смислі, і що? Ти тут сидиш, А ти тут сидиш?
Зауваження підійшов зробити Вадим, але замість діалогу одразу отримав потужні удари по голові. Після чого ситуація переросла у бійню – троє на одного. Перехожі намагалися відтягти нападників, проте марно.
Я почав затулятися, мене втрьох почали бити. Збили з ніг. Як я вже тако трошечки легенько чув фразу кума, який підбіг, бо від лавочки, де ми були, до місця побиття, першого побиття, бо воно було не одне, було метрів 80. Тобто підбігла Аня, підбіг мій кум, кум зробив, він не ліз з кулаками в бійки ніякі, він просто зробив: хлопці, що ви робите, зупиніться. На що три молодчика переключились просто на нього, на людину 50+ для розуміння, дали йому по голові, він втратив свідомість. Почали пінати його. Його дружина і Аня почали кричати, розтягувати. Після цього вони переключились знову на мене.
Судя по тулубу, основна вся маса ударів прийшлася в голову. У мене струс мозку, у мене зломаний ніс зі зміщенням, у мене розірвані губи сквозні. Можемо побачити, що тут робиться. У мене брова, у мене око запливше, у мене гематоми затиличної частини, у мене гематоми вискової частини, у мене гематоми лобної частини, збиті руки, збиті ніги, бока сині, ну тобто в такому ключі. Дякуючи небайдужим перехожим, який просто відтягнув з мене лежачого, коли він просто наносив мені удари в голову лежачим. Дякуючи Богу, це мене врятувало і дало мені можливість відбігти. І то мене хотіли ще в цей момент, на відео це теж прекрасно видно, інший нападник хотів з лівої потушити, але, слава Богу, мені не геть відбили ще голову, що я зміг пригнутися під руку і відбігти. Після цього вони знову переключились на мого кума.
Який, за словами Вадима, затуляв жінок від агресивної поведінки молодиків. Допомогти своєму чоловікові намагалась й Анна. Натомість також отримала від парубків стусанів. Внаслідок інциденту четверо постраждалих, двоє з яких перебувають на лікарняних ліжках.
Він до мене підбіг, вдарив в плече і в живіт. Я прикрилась сумкою. Мене тоді закрив Ванченко Саша і отримав від нього удар. Алі теж руку зламали, коли вона закривала свого чоловіка. Просто безжально били жінку, яка годиться їм в матері. Просто безжально. Там не було драки, це був напад, це просто була агресія. Вони просто готові були вбивати. Вони били целенаправленно Вадима по голові, буцали ногами, били кулаками професійно, як це роблять спортсмени, боксери.
Агресія 23-річного нападника не вщухала і попри приїзд поліціянтів. Він продовжував погрожувати потерпілому фізичною розправою. Та замість того, щоб одягнути кайданки на кремезних парубків, за словами очевидців, копи з ними відійшли в сторону для розмов. До того ж, швидку для потерпілих одразу не викликали. А ось коментувати чи пояснювати свою позицію ініціатор бійки відмовився.
Тоді офіційно з вашої позиції ми зазначаємо, що ви відмовились коментувати дану ситуацію. Все вірно?
За фактом нанесення тілесних ушкоджень правоохоронці вже відкрили кримінальну справу. За інформацією нашого телеканалу, це вже не перший випадок побиття людей за участі одного з нападників, але досі йому вдавалось уникати покарань. Чи доведуть білоцерківські правоохоронці справу до суду, побачимо згодом. Але те, що суспільство не дозволить проковтнути такі ганебні явища з російською музикою, як і те, щоб нападникам зійшло все з рук, як наголошує Вадим, вже нікому не вдасться. Спеціально для «Еспресо Біла Церква».
У Спасо-Преображенському соборі облаштують меморіальну стіну плачу за захисниками білоцерківцями. Про це повідомив священик Микола Гопайнич. За його словами, портрети загиблих героїв висітимуть на вході у святиню замість банера Московського патріархату. Таку ініціативу підтримали рідні захисників під час зустрічі з настоятелем собору. Меморіал планують облаштувати до середини осені. Нині розробляють його ескіз. Крім того, родини обговорили присвоєння усім полеглим білоцерківським воїнам звання «Почесний громадянин міста». Це питання порушать на найближчій сесії міської ради.
В одному із найбільших київських монастирів Михайлівському при вході на паркані зображена так звана стіна плачу, де зображені воїни-захисники України часів російсько-української війни. Оскільки цей Спасо-Преображенський собор, він є найбільшою святиною нашого міста Білої Церкви, то доречно було б, що і при вході в цей собор теж були зображені герої. Вирішили, що вже, щоб це відбулося до Покрови Божої Матері, зокрема цього року Покрова Божої Матері, День козацтва, День українського війська, вона буде вже святкуватись згідно новим православним календарем уже 1 жовтня.
У Білій Церкві відбувся другий етап чемпіонату України з триатлону. Майже 200 учасників з 16 областей змагались за першість у різних категоріях. Безперервна гонка розпочалась на центральному пляжі з плавання. Далі спортсмени долали відстань на велосипедах аж до села Озерна. А завершили турнір бігом. У підсумку в категорії 55+ серед чоловіків на дистанції «Напівзалізна людина» перемогу здобув білоцерківець Юрій Горобець. Серед жінок до 19 років, пропливши майже 4 кілометри, золото у Валерії Буренко. Також наші земляки з команди 2D та 3D фінішували першими в естафетах. Зазначу, третій етап цих змагань згодом відбудеться у Вінниці.
Трасса шикарная, и плавательный этап отлично организован, и вело, бег вообще великолепный, то есть по парку бежишь в тенечке, то есть все супер. Организация на высшем уровне, поддержка шикарная, волонтеры отлично работали, поэтому старт хороший. Мой личный результат сегодня не оправдался, ну, в принципе, я себе ставил результат там, я его не достиг, но в целом я доволен.
Я краще пройшов плавання. Тобто я покращив результат хвилин на 10. То, що не стартував в самому <laughs> початку групи. Плавання пройшло класно, я бачив, що я не останній, що я пливу добре, що я проплив добре.
І все чудово. Подлянка сталася на велоетапі. Після першого кругу я зрозумів, що я пробився.
Зазвичай триатлон – це змагання, на якому перекривають трасу повністю. Да, от всі їдуть. Ми, на жаль, не змогли цього зробити. Зараз військовий стан. Були падіння, це, ну, без цього теж ніяк, але всі живі, всі здорові. Загалом всі задоволені, більшість задоволена біговим етапом, бо в Олександрії дуже було круто, класно, тіньок, багато людей підтримували і так далі. В общем, маршрут біговий був прям круто. І взагалі дуже крута локація. Парк гарно, чисто, прибрано. У нас було 8 категорій чоловіків і 5 категорій жінок. Вікові категорії там від 16 років і до без обмеження.
Також днями у Чернівецькій області завершився чемпіонат України з триатлону на олімпійській дистанції. Там перше місце у категорії Ю-23 посіла білоцерківчанка Софія Ткач. Дівчина пропливла 1,5 кілометри, 40 подолала на велосипеді та ще 10 кілометрів пробігла. Наша землячка залишила позаду представниць Черкас та Дніпра. Також до топ-15 серед хлопців увійшли білоцерківці Олексій Аксінушкін, Костянтин Косинський та Володимир Задорожній. І від новин спорту традиційно перейдемо до прогнозу погоди. За даними Укргідрометцентру, цього тижня у Білій Церкві хоча й дощитиме, однак буде спекотно. Відтак у вівторок небо затягне хмарами, температура сягне плюс 30. Середа буде ще спекотнішою, повітря прогріється аж до 32 градусів. Ввечері дощ із грозою. У четвер та п'ятницю метеорологи також обіцяють опади від 16 до 23 тепла. Потішить ясним небом білоцерківців субота, а ось у неділю буде похмуро і йтиме дрібний дощ. На цьому я ставлю крапку у сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. Для вас працював Ярослав Гопаца та вся наша команда. Дякуємо, що довіряєте, адже ми працюємо для вас щодня, аби ви знали тільки правду і могли критично оцінювати будь-яку ситуацію. Побачимось вже завтра.